Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати малосольні кабачки. Посипаємо кабачки сіллю і ретельно перемішуємо руками. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на п'ять-десять хвилин. У окремій мисці змішуємо цукор, давлений часник і чорний перець. Далі доливаємо до суміші оцет і олію. Знову перемішуємо. Кабачки тим часом стали набагато м'якшими та виділили рідину, яку треба злити. Розмішуємо ще раз суміш з маленької миски і поливаємо кабачки. Додаємо нарізану петрушку або кріпець і міксуємо з кабачками. Знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на дві-три години в холодильнику.